І так, сорт Мальвіна. Так виглядає, як недоглянута дрібна. Колір насправді темніший. Камера чекав, поки достигне гарно, щоб понять, вона темно-червона чи ні. Ну, вона насправді трохи темніша, чим камера передає. От, така більш вишньова. Але не знаю, буду залишати чи ні, бо дрібна. Але смачна. Подивимось. Смачна, але її небагато теж, що одна китичка, друга, і тут ось ще мельча. Не знаю. Ось. Чи варта вона уваги? Двохрічний кущ. Результат так собі. Ще не визначився, чи буду її залишати, чи ні.